Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був Він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми пам'ятаємо цей період Адвенту, який розпочинається тим, що Ісус Христос йде в пустиню, щоб постити. І Великий піст так само розпочинається цим моментом, що Ісус йде в пустиню. І кожного року ми слухаємо різних євангелистів, які показують Ісуса Христа в пустині. Пустині – це те місце, де ти можеш себе побачити, ким ти є насправді. І тому сьогодні, якби таким головним, можна сказати, девізом, мотто, чи там якось по-іншому можна сказати, це е, спробуй заспонсорувати собі пустиню. Тобто сорок днів. Чому ми почали саме з попільної середи? Тому що неділя в католицькій церкві, в католицькій традиції неділя не є постом. Тому церква додала цих чотири дні а, і розпочинає Великий піст саме попільною середою. Якраз чотири дні це, це виходить сорок, сорок днів, виключаючи, скажімо, неділі. І оце дні великої боротьби. І це не те, що я постараюсь, я зможу, я умертву своє тіло. Абсолютно ні. Та заспонсорувати собі піст – це значить відректись від тих ідолів, які є в моєму житті.
І скажу вам так, що е, кандидати до хрещення, особливо в ранішній церкві, е, вони відрікалися не тільки тому, що вони відрікалися, але тому, що їм брати допомагали, тобто були особи, які товаришували їм в цій дорозі до хрещення, і вони показували цій особі цих ідолів, тому що ми настільки сліпі, настільки ліниві, глухі, ось, що ми самі, самі себе не бачимо, якими ми є. Тому ми потребуємо спільноту, потребуємо церкву, потребуємо брата чи сестру, які покажуть правду мені, да, покажуть тих ідолів. Ми дуже часто е, говоримо про чоловіка і жінку, тобто це є найкращий приклад, де один одному показуємо, хто ми є насправді. Ось, е, звісно, вже інше питання, в якій формі ти це покажеш, інше питання, чи ця особа, друга половина, прийме це, чи не прийме, це вже інше питання. Але факт того, що е, брат показує сестрі чи сестра братові ідолів. А? І тепер які це ідоли? Це може бути прив'язаність до якоїсь особи, це може бути твоя робота, це може бути твій телевізор, це може бути той же самий інтернет. Це може, ну, тих ідолів ми маємо повно. Ось, і тепер, власне, відректись цього ідола, тобто той, який тебе поневолює, той, який тобі не дає свободу. Тому що вийти в пустиню – це не обов'язково ця фізична пустиня, хоча вона, ця фізична пустиня, дуже важка. Не знаю, чи хтось був взагалі на пустині, хтось досвідчував, перебував взагалі, чи ступав ногою. Ну, ось, ну, ми живемо в такій е, географії, в такому середовищі, що у нас тут цієї пустині практично як такої немає. Ось. І тому для нас пустиня – це, це той час великої боротьби. І не те, що ти будеш боротися, але це час, коли ти дозволяєш Богові діяти в твоєму житті. Це, це той час. Да? Хоча ця Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, Євангелія від Марка, вона коротка і вона дуже важка, вона не є легкою Євангелією. Ось, щоб її зрозуміти, щоб її прийняти, щоб побачити. Да? Ось. Але ця Євангелія показує одну річ. Може, ця паралель не до кінця є правильною, яку я приведу, але пам'ятаєте слова, коли Ісус Христос каже, як я прагну, щоб вже вогонь зійшов. Да? Тобто Він прагне. Він прагне, щоб вже... Що таке означає, щоб зійшов цей вогонь? Він говорить, що він хоче віддати своє життя заради нас. Але це буде на Голгофі. Це пізніше буде. Але зараз він швидко йде в пустиню. Тобто він розуміє, що він має виконати волю Отця. Він має зробити те, для чого він прийшов на цю землю.
Для того, щоб піти і розмовляти зі своїм Отцем. Для того піти, щоб досвідчити, да, досвідчити цих, цих, цих спокус. І е, яка різниця між іншими євангелистами? Євангелист, різниця дуже е, проста. Ті Євангелії е, Матея і Луки показують, що сатана прийшов після сорока днів. А тут Марко говорить, що Ісус спокушуваний був сатаною, тобто постійно, можна сказати. То це те, що ми можемо досвідчувати в нашій дорозі навернення. Постійно, кожного дня. Розумієте, ти можеш мати великі наміри, великі прагнення, величезні бажання, да? Там, не їсти м'яса, виключити телевізор, не їсти один одного, як каже, якщо я не помиляюсь, Йоанн Золотоустий, да? Тобто не жерти один одного. На цьому полягає теж піст. Да? Ось. Але пам'ятай, що будеш досвідчуваний сатаною кожного дня. І не проблема, те, що ми говоримо, не проблема, щоб спокуси прийшли. Навіть дуже добре, що вони приходять. Але проблема є в тому, щоб ти не увійшов в спокусу. Тому ці слова, які ми співали перед Євангелією, те, що сказав Ісус Христос, що не самим хлібом живе людина. Не самим хлібом. Тобто не цим світом, не забезпеченнями, не славою, не здоров'ям, іншими речами, да? Але кожним словом, що виходить з уст Божих. І пам'ятаємо з іншої Євангелії, да, де Ісус Христос, відповідаючи сатані, відповідав завжди словом. Словом. Да? І це є та боротьба. І це, це той момент, де ти можеш досвідчити перемогу в своєму житті над тими ідолами, які, яких ти приховав, да, яких ти е, голубиш, яких пестиш, і, які, і до яких ти не признаєшся. І тому кожного року ніби той самий піст великий, але він є інший. Тому що в одному році ти міг побачити одного ідола, в цьому році, якщо підеш серйозно цією дорогою навернення, можеш побачити інші ідолів. Навіть собі можеш не уявити яких. Яких, я кажу, ти голубиш, пестиш і приховуєш. Є глобальні, так, ми можемо там говорити про якісь там сексуальні гріхи, якісь там нарікання, якісь там бути, бунти, якісь заздрощі, переїдання і все таке інше. Але є приховані.
І, власне, тому потребуємо цього слова, да? Потребуємо цієї пустині, тиші. Оце дуже важливо, що те, що, те, що говорить теперішній папа, да? Папа Франциск, він говорить, треба вийти і діяти. А діяти – це означає війти в тишу. Війти у цей спокій, війти в цю гармонію, щоб почути Бога. Оце діяти. Бо ми думаємо, діяти – це значить все там, харитативно, туди, сюди, бігати, метушитися, знаєте, як, як, як ми це любимо робити. А діяти – це війти в тишу. Це значить рубанути, відрізати інтернет, відрізати телевізор, відрізати белетристику, ту літературу, в яку ти втікаєш, ось, е, ті друзі, яких ти маєш, з яким любиш попліткувати, посплітнічати, да? І так далі, так далі, так далі, так далі. Ми маємо масу. Навіть, <laughs> так жартуючи, скажу вам, е, з економічної сторони. Я розмовляю з батьками, і мама з татом, вони завжди на Великий піст виключали телевізор, зовсім його не дивились. І вони потім казали, рахунки приходили набагато менші, на пару сот гривень. Тобто сам телевізор, скільки він натяг. Навіть це жартуючи, звісно, да? Але це той ідол, якому ми поклоняємось. Тобто ми не, ми не переносимо тишини, спокою. Ми не переносимо, розумієте, ми люди двадцять першого століття, які боїмось тиші. І тому ми, я розумію, що можуть бути фобії, що ти не можеш заснути, бо світла немає, бо того, і так далі. Це і фобії, це хвороби. Але ми говоримо про реальну тишу, реальний спокій. Коли ти можеш в цій тиші бути один на один з Богом. Зі своєю історією, зі своїм життям, один на один. Тому ми говоримо, подружжя, кожне подружжя категорично не рекомендуємо в спальні мати телевізор. Не рекомендуємо. Тому що ми не зустрічаємось тоді один з одним. Ось. Далі, е, пам'ятайте те, що вже сказав, сатана буде спокушати. І тому е, оцей союз, який Бог заключив з Ноєм, е, те, про що говорить святий Петро, це той союз, який Бог заключив з тобою, дав тобі хрещення, дав тобі благодать святості, дав тобі силу, ту благодать, яку ти несеш. І тепер, е, ми от з братами навіть на днях розмовляли, ось, е, кому Бог дав більше благодаті? Та нікому, кожному одинаково дав. Кожному. Ми не є протестантами, розумієте, що тобі дав більше, значить ти більше заслужив. Ні, Бог всім одинаково дав, тому що всіх одинаково любить. Але тепер твоя співпраця, Так? Від твоєї співпраці з Богом залежить, чи ця сила, ця благодать, ця ласка буде діяти чи ні. Від твоєї співпраці залежить. І тому Бог дає тобі цю благодать, так? Так як дав благодать Йоаннові. Його була місія приготувати шлях до Ісусу Христу. І він це зробив. Ось. І тому після Йоанна приходить Ісус Христос. Приходить і що Марко говорить? Проповідує Боже Євангеліє. Євангеліє, добру новину, керигму. Що час сповнився. Так? Тобто оцей час, що ми говорили, я, я кілька разів під час е, Адвенту і Різдвяного періоду говорив про цей кайрос. Так? Це той час, який треба схопити. Тобто це цей час, який Бог дає зараз тобі. Ти вже не зможеш вернути той піст великий, да, який відбувся рік тому назад. Не зможеш його вернути. Тому зараз Бог тобі дає цей час, щоб ти в цьому часі зустрівся з Богом, щоб міг, міг побачити, щоб в твоєму житті сповнилося те, що сповнилося в житті Ісуса Христа. Тому що Євангеліє говорить також про месіанські часи, тобто ті часи, які очікують, що е, те, що говорив святої пам'яті Бенедикт шістнадцятий, що найбільшим ворогом є тварина для людини внаслідок гріха первородного, наслідок. А Ісус, а Слово Боже говорить, що перебував серед звірів, тобто була гармонія. Оце те, що, те, що переживали наші прапрабатьки Адам і Єва. І те, чого ми не переживаємо. Так? Те, що ми досвідчуємо, що тварина є звіром для тебе. Так? Тобто тварина може тебе знищити, з'їсти, так? Покалічити тебе. А Слово Боже говорить, що наступають ці часи, які приносить Ісус Христос. І ти можеш вже тут на землі саме цього досвідчувати. І тому цей час Великого Посту насправді є часом ласки, да? Благодаті. Тому каже, сповниться час, наблизиться Царство Боже, покайтеся, метаноя. Да? Змініть спосіб мислення, поведінки. А як можеш змінити, якщо ти зранку до ночі е, насичуєшся цим світом? Ну не зміниш мислення. Ось. І твоя поведінка, твоє життя буде виглядати так, як виглядало до, до цих пір. Нічого не, не, не поміняється, якщо ти не, не зробиш оцього кроку, заризикуєш, вій, за, заспонсорувати собі пустиню в цьому часі.
Заспонсорувати пустиню. Ніхто тобі цього не заспонсорує. Ні чоловік, ні дружина, ні цей світ. Якщо ти цього не зробиш. Кардинально, радикально, буде боліти, буде коштувати тебе, буде це боротьба. І дуже важливо, щоб в цій боротьбі, боротьбі ти побачив одну річ, що це не ти такий добрий, талановитий, здібний, що ти це зміг зробити. Бо інакше вкрадеш славу Божу, і, і, і тоді е, нічого з цього посту не буде. Це я зробив, це я покаявся, це я пробачив, це я примирився. Абсолютно ні. Якщо Бог тобі е, е, не дасть благодаті, нічого з цього всього не зможу зробити. Те, що я часто кажу, окрім геморроїдів, більш нічого не наберешся. Розумієш? Тому тут дуже важливо, щоб, щоб ти дозволив Богові діяти. А? Кардинально, радикально. І повірити Євангелію. Оте, що, чому теж важливо почати цей піст саме з попільної середи, да? Щоб кожного дня почути Слово Боже, яке Бог приготував. Кожного дня похилитися над цим Словом. Да? Повірити в Євангеліє, повірити в добру новину, що Бог не приходить, щоб тебе покалічити, обікрасти, обманути. Бог приходить, щоб тебе спасти, рятувати. І це Він зробив. І це Він показав. Так? Ось, тобто дозволив, дозволив себе розіп'яти, дозволив себе вбити з любові до тебе. І тому важливо ці всі моменти, які церква рекомендує під час Великого посту робити: піст, молитва і, і е, милосердя. Так? Це оті моменти, які ми можемо досвідчувати, що не ти, а Бог робить через тебе. Що це не ти такий, а Бог такий, да? Який приходить і тобі допомагає. Тому, тому це слово, яке сьогодні прийшло, воно заохочує, да? Заохочує нас. Бог ні до чого нікого не примушує. Бог тільки завжди пропонує, запрошує. І тепер настільки, наскільки ти відкриєшся, дозволиш, настільки Бог буде діяти в тобі. Тому ризикуй, пробуй, і так вже сказав кілька разів, а спонсоруй собі цей сорокаденний піст. Спонсоруй так, щоб ти його пережив з Богом, а, щоб ти міг відкрити його любов, його милосердя.